В клініку е, зайшли з службового ходу якісь люди і почали е, ходити по клініці. Це е, був якийсь чоловік і дівчина. Вони одразу зайшли до комнати персоналу. Дуже хотіли бігати по всій клініці, заходити до кабінетів, питати у всіх людей, що вони, хто вони. Я сказала, що у нас у кожному кабінеті йшов прийом, і це неможливо зробити. А вони були все одно. Я викликала поліцію одразу, сказала, що в клініку прийшли якісь люди, вони хочуть щось подивитися, я не знаю, чи це законно, чи ні, тому вони пришлють наряд, і потім викликали адвоката також.
В холі клініки були присутні до того часу невідомі особи, оскільки вони жодним чином не представилися працівникам клініки, не надали своїх службових посвідчень. Після мого прибуття дані особи погодилися надати свої посвідчення для ознайомлення. Вони виявилися представниками інспекції з праці, які фактично почали незаконну перевірку за місцем знаходження SOCclinic. Незаконне проникнення почалося з службового входу. На цьому службовому вході розміщено електронний замок, саме кодовий, необхідно знати код, щоб відкрити двері. Працівники інспекції якимсь чином дізнались цей пароль, який відомий лише співробітникам клініки, ввели його, незаконно проникли зі службового входу і одразу ж пішли у службову кімнату, де зберігаються речі. Звертаю увагу, що ця службова кімната була закрита на замок. Вони самостійно з невідомою особою, яка була з ними присутня, відкрили ці двері і пішли оглядати цю комнату без жодних працівників або представників від клініки. Інші співробітники інспекції, їх було всього четверо, троє з них почали складати якісь документи, спілкуватися з співробітниками клініки. Документи вони лише надали у той момент, коли прибув я як адвокат. Вони за моєю вимогою надали як і свої службові посвідчення, так і направлення, з яких було зрозуміло, на які підстави вони прибули до клініки, який строк проведення так званої перевірки і що вони взагалі хочуть. Вимога про надання документів була мені вручена як адвокату. Я, відповідно, отримав та здійснив підпис на ній. Після цього ми намагались врегулювати питання стосовно все ж таки цього незаконного проникнення та з'ясування, хто ж ця особа, яка присутня з працівниками інспекції, оскільки вона не надала жодного свого посвідчення особи. Було з'ясовано, що все ж таки це невідома особа, І вона не може бути учасником проведення перевірки, після чого вона видалася з приміщення у невідомому напрямку. Ми намагалися знайти порозуміння з працівниками Державної інспекції, проте фактично зрозуміло, що їх дії носять незаконний характер. Це лише намагання вплинути на бізнес, тиск, втручання у господарську діяльність, яке здійснюється законно. Вони висували вимоги щодо необхідності потрапляння у всі кабінети, хоча вони вже туди отримали доступ незаконно, навіть у той час, коли там проводився прийом пацієнтів і лікарі з ними працювали. Ми були вимушені звернутися до правоохоронних органів. На місце прибув дільничий по цьому округу, якому було складено заяву про вчинення кримінального правопорушення, яке стосується першого питання факту незаконного проникнення до приміщення клініки, другого – перевищення меж службових повноважень, адже державні органи, їх працівники не мають права діяти не в межах і приписів того, як вимагають закони, так як, наприклад, проникнення через службовий вхід навіть через закриті двері. Працівниками поліції була прийнята заява про вчинення кримінального правопорушення. Відповідно, ми очікуємо реєстрацію та внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудового розслідування. Закони України визначають можливість проведення перевірок. І в нас є безліч контролюючих органів, які здійснюють ці перевірки. Але, і це головне але, яке передбачають закони, вони мають ці перевірки вчинятися в межах порядку, встановленого законом.
Найстрашніше під час війни в державі зіткнутися з незаконними та якимись нечесними діями по відношенню до бізнесу, тим паче до бізнесу з жіночим обличчям. Хочу сказати, що я як людина, як лікар, як власниця бізнесу десятки років працювала над тим, щоб отримати бездоганну репутацію і поціновування у людей, пацієнтів і просто знайомих міста. Тому хочу сказати, що від себе я прикладу всі зусилля для того, щоб бізнес мав право не лише жити в Україні, але й процвітати за умов того, що держава до нас буде чесно відноситись.